Так, ця піжама теж була на знижці. Вона флісова, тепленька. Наступний новий рік, надіюсь, буде дитина зустрічати в ньому. Тут розмір 2 роки, тобто 2Т. Замовляла я, повторюся, з сайта Carter's самостійно. При цьому зареєструвалась на сайті Нової пошти Шопінг, який надав мені їхній адрес в США. Вони мають адреси вже в багатьох країнах світу і доставляють покупки з багатьох країн світу. Я плачу свої, реєструюсь на сайті Нової пошти, реєструюсь на сайті Carter's, замовляю, вказую цю адресу, розплачуюсь своєю карткою. В Carter's доставляє службою, яка доставляє по Америці, там, здається, на 35 доларів треба замовити, щоб безкоштовна була доставка по Америці. Carter's цією службою доставляє до Нової пошти, Нова пошта дуже швидко присилає. От сьогодні у нас 26 січня, а замовляла я, ну, мені здається, 14-го. І то посилка прийшла вчора, просто вчора не поїхали, не отримали. Так, це наступна піжама. У мене є ще хлопчик, хлопчикові 8, але замовляла я на 12 років. Йому може буде трошки великувати, але це нічого. Це піжамка велюр. Я щось вирішила, що вона буде фліс, а вона велюр. Теж гарна кольорова гама. Так, наступна покупка. Наступна покупка. Ой, а це яка класна покупка. Кроме малесенької дівчинки, в мене є доросла, 10-річна дівчинка. Тут я вибрала 14, але я це погорячилася. Це їй буде завелике. Полеже трошки. Це кофтинка така. Мені кольорова гама сподобалася. І штанці. 14 точно буде завелике. Дорослі дві піжами були, здається, по 12 з копійками. Так, наступна покупка. Оце теж було знижки, тільки, мені здається, доларів 7 з копійками. Ой, яке воно класне! Тут воно в хлопчика було щось схоже. Так, тут пишуть, що воно коштує 28 доларів, але я брала, мені здається, за 7 чи 8.
Який це розмір? Теж 24 місяці. На зараз не брала, бо зараз теплі чоловічки є. Ну, вони нам поки що не потрібні, а от на зараз хебешних чоловічків то купили. Така кольорова база. Гама, тобто. Ладно, це мій другий досвід, колись багато років тому знімала огляд геповського чоловічка. Теж сама на себе замовляла.